Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам! Не хвилюйтеся, те, що я хочу вам сказати, воно не затроне ваших кошельків. Я християнин, я хочу побажати вам миру, добра і радості. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Щоб молилися за наших захисників і захисниць. Вони потребують наших молитв. Щоб український народ об'єднався в молитві і просив Бога милості для тих людей, які сьогодні страждають, які втратили близьких і рідних, щоб Бог їх потішив. Щоб просили Бога милості, щоб Бог спас Україну. Но для того, щоб спастися, людям потрібна віра. В Слові Божому написано, бо спасення ви благодаттю через віру, а це не від вас, це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Це говорить про те, що всі ми потребуємо спасіння. Кожного з нас є совість, когось вона угашена, в когось ще ні, і совість завжди нам показує, коли ми вчиняємо неправильно, тобто гріх, коли ми вчиняємо і робимо гріх. Розплата за гріх – смерть. Бог буде судити людей за гріхи. Жодна людина не оправдається перед Богом жодними добрими ділами, як сьогодні я вам читав. Но Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті за наші гріхи. Господь Ісус всю нашу вину узяв на себе і пролив святу невинну кров на Голгофському хресті. І Він помер. Но в третій день Він воскрес ради нашого оправдання. Ісус Христос своєю смертю задовольнив Божу справедливість. І Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих. І таким чином смерть Ісуса Христа дозволяє Богові бути справедливим до нас грішним. Но якщо людина не визнає себе грішним, то вона не розуміє, в чому їй потрібно покаятися. Но Слово Боже каже, коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи і очистить нас від неправди всілякої. Щоб нашу совість очистилась, нам потрібна віра в кров Христа. Тільки кров Христа може нас умити і очистити від всякої неправди. Но для цього людям потрібно покаятися. Покаяння – це коли людина, яка робила злочини, яка п'янствувала, яка обманювала, вона перестає це робити. Ця людина відвертається на сто вісімдесят градусів від зла і навертається до Бога. Віра в Бога, жива віра в Бога, вона є дійсна. Віра в Бога, вона дозволяє робити добрі діла. Но добрими ділами ми не спасемо. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся.
Читайте Святе Письмо, там усе про це написано. Бог любить людей. Бог усе зробив для того, щоб нас рятувати. Але це вибір залежить від нас. Зробіть вибір сьогодні. Наблизьтесь до Бога, прийміть Його любов і спасетеся. Моліться за мир в Україні, моліться за наших захисників, за захисниць, за людей, які втратили близьких і рідних. Бог чує наші молитви. Коли особливо у нас біда, тривога, то ми звертаємось до Бога. Нехай Бог береже кожного з вас. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови і бережи наших захисників і захисниць. Помилуй народ України, зупини це зло, зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня! Нехай береже вас Господь. Будьте благословені.